Ворог не припиняє обстріли України. Потерпала Київщина, Запоріжжя, Херсонщина та Донеччина. Чи є загиблі? Які спеціальності найбільше потрібні армії та як сприяють успішності мобілізації рекрутингові центри? Психологічна, юридична та соціальна допомога людям, які постраждали від війни або опинилися в складних життєвих обставинах. Як турбуються про ментальне здоров'я жителів громади в центрі життєстійкості? Вітаю в ефірі «Новини за день» на телеканалі «Віта». Ми розповідаємо про головні події регіону, що впливають на життя кожного з нас. У студії Марія Супрун. Знову руйнування та жертви. Ворог не припиняє обстріли України. У ніч на двадцять четверте січня противник запустив п'ятдесят вісім ударних Б П Л А. Силами оборони вдалося збити двадцять п'ять ворожих дронів. Внаслідок удару по Київщині руйнувань зазнали багатоквартирні та приватні будинки. Загинули троє людей. Кількість постраждалих уточнюється. Чергове під ворожим вогнем опинилася Донеччина. Окупанти обстріляли житлові будинки, внаслідок чого сталося загоряння сільськогосподарської техніки та господарчих споруд. Двоє людей загинули і ще п'ять отримали поранення. Двоє людей госпіталізовані з травмами після атаки на Херсонщині. В області пошкоджено будинки, автомобілі та інфраструктура. Під атакою окупантів було і Запоріжжя. В області пошкоджено багатоповерхівки, приватні будинки та інфраструктура. Одна людина загинула, щонайменше п'ятдесят чотири постраждали. Під обстрілом опинились і Дніпропетровщина, Харківщина і Львівщина. Зруйновані будинки, магазини та лінії електропередач. На базі Вінницького муніципального рекрутингового центру Міністерство оборони створило Центр рекрутингу української армії. Консультують у прозорому офісі і цивільні працівники, звернення до яких конфіденційне. Охочий дізнатися про вакансії у силах оборони може прийти навіть без документів, які засвідчують його особу. Які спеціальності потрібні українській армії, Олена Карбівська дізнавалась.
Цивільні особи консультують громадян, які хочуть долучитися до сил оборони. За таким принципом у Вінниці запрацював Центр рекрутингу української армії. Відкрили його на базі муніципального рекрутингового центру.
Кожен може обрати собі військову частину, посаду, скомунікувати з нашою допомогою і далі йти служити. Причому велика кількість жінок звертається у нас, до двадцяти відсотків ми бачимо по взагалі нашій системі, це звернення, це саме жінки. Звертаються молоді люди.
Кожен враховує, власне, свій досвід, свій фах, де він раніше був. Немаловажно, що сюди можна звернутися навіть після того, як людина отримала першу повістку.
Муніципальні рекрутингові центри у Вінницькій громаді запрацювали торік у березні. Пілотний проєкт ініціювала міська рада. Їх відкрили на базі трьох прозорих офісів. Спершу щодо вакансій у війську консультували представники сто двадцятої бригади тероборони. Згодом уже в серпні запрацював рекрутинговий центр п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади.
Зараз цей проєкт масштабувався вже на рівні Міністерства оборони. Це дуже приємно. Це буде розвиватися і надалі це буде розширюватися. Роботи дуже багато, тому ми налаштовані на роботу для того, щоб наші військові і призовники почували себе в наших центрах комфортно.
У центрі рекрутингу української армії працюють дві цивільні рекрутерки. Вони пройшли відповідне навчання. Тут не роздають повістки. Громадяни отримують інформаційно-консультативні послуги щодо служби в силах оборони. А вже далі за бажанням можуть піти на службу в обрану військову частину на відповідну посаду.
До нас звернутися може будь-яка особа. Документів, які посвідчують особи, не, не потрібно ніяких. Інформацію ми надаємо будь-кому. Якщо людина хоче, пред'явить документи, представиться. Якщо ні, немає бажання, цього не потрібно робити. Ми надамо всю вичерпну інформацію, яка її цікавить.
Вінничанка Вероніка прийшла дізнатися інформацію про вакансії для свого двоюрідного брата. Йому двадцять сім років. За освітою чоловік – бухгалтер.
Він бачив оголошення про рекрутинговий центр, але не наважився сам прийти, все ж таки вагався. І ось я побачила оголошення, думаю, це чудова нагода зайти, дізнатися інформацію, на яку посаду він може влаштуватися, що йому запропонують і так далі. І ось мені надали всі відповіді на мої запитання.
У базі даних Міністерства оборони України понад десять тисяч вакансій у різних військових формуваннях. Найбільш затребувані – оператори безпілотників, водії та стрільці.
Центр націлений на популяризацію служби в Збройних силах, в силах оборони. Це дуже важливо, це цивільний центр. Головна мета – це все-таки, щоб популярні, популярність саме служби в Збройних силах і в силах оборони, вона зростала, і всі вінничани можуть сюди звертатися щоденно.
У базі інформація про вакантні посади не лише у вінницьких бригадах, а й по всій Україні.
Ми в рекрут-центр надаємо вільні вакантні посади. Посади не завжди бувають бойові, є і водії, кухарі, зв'язківці, оператори Б П Л А. Тож бажаючі, охочі, звертайтеся, будь ласка, будемо раді вас прийняти і в подальшому проходити з вами разом службу.
Така гарна можливість, що люди можуть прийти сюди по мобілізації, як і на контракт. Ми надамо всі вакантні посади, починаючи там від водія, закінчуючи там і операторами, і в зенітні батареї, і інше.
І е, людина прийде, дізнається, і без Т Ц К ми напряму візьмемо до себе, оформимо ці документи, ну, надамо всю допомогу.
Центр працює з понеділка по п'ятницю з восьмої тридцять до шістнадцятої у приміщенні прозорого офісу «Старе місто». Загалом в Україні сорок вісім центрів рекрутингу української армії. За час їхнього існування послуги отримали понад тридцять шість тисяч людей. Олена Карбівська, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Турбота про ментальне здоров'я жителів громади. У Вінниці вже рік діє Центр життєстійкості. Його послугами за цей час скористались понад вісім тисяч жителів громади. Фахівці надають психологічну, юридичну та соціальну допомогу людям, які потерпіли від війни або опинилися в складних життєвих обставинах. Більше про результати роботи центру Світлана Ількова розповість.
Психологічна допомога, соціальний захист, всебічна підтримка вразливих категорій населення – основні напрямки, за якими працює Центр життєстійкості у Вінницькій громаді. Рік тому Вінницька громада однією з перших в державі долучилась до проєкту Мінсоцполітики із запровадження комплексної послуги з формування життєстійкості, мета якої – підтримка та зміцнення психічного здоров'я українців.
Це ефективне попередження життєвих кризових ситуацій в нашій громаді, це повернення до активного життя жителів громади, це підвищення соціальної згуртованості громади, культури взаємодопомоги, це підвищення рівня стійкості і збереження психічного і соціального здоров'я нашої громади.
Підсумки роботи за час існування проєкту у Вінниці обговорили на зустрічі з представниками департаментів міської ради, громадських організацій, поліції та Де Ес Ен Ес.
Питання ментального здоров'я – це насправді про кожного з нас, про всіх громадян України, тому що всі ми знаходимося у стані війни і своїм ментальним здоров'ям постійно треба займатися.
У центрі надають психосоціальні послуги, юридичну допомогу людям, які потерпіли від війни або опинилися в складних життєвих обставинах. Разом з міським центром соціальних служб працюють із тими, хто постраждав від насильства, дітьми-сиротами або позбавленими батьківського піклування.
Понад тринадцять тисяч послуг саме такої комплексної послуги життєстійкості було надано нашій громаді. Це і психологічна допомога, і досить так активно працювали і як індивідуально з людьми, так і групові консультації, групові психологічна допомога надавалась.
Нині у громаді є близько трьохсот сорока надавачів психосоціальних послуг, зокрема у закладах освіти, охорони здоров'я, на базі неурядових громадських організацій.
Психологи зараз працюють і мають працювати в усіх сферах і в усіх напрямках. Це є і освіта, це є і соцзахист, перш за все, це є е, в неурядові організації, це є представники влади, місцевого самоврядування. Психологи є зараз і будуть, е, як я вже згадала законодавство, мають працювати в усіх сферах.
Безкоштовні консультації надають усім охочим на базі міського центру соціальних служб за адресою проспект Космонавтів, тридцять. Працюють у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. Світлана Ількова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Експорт соняшникової олії, зерна, кукурудзи та інших продуктів харчування. Агрокластер «Агровін» підбив підсумки своєї діяльності у дві тисячі двадцять четвертому році. Рік був плідним на партнерство. Меморандуми про співпрацю, які відкриють вихід на нові ринки збуту, підписали з європейськими країнами. Про те, як працюється у воєнний час нашим аграріям та бізнесам, пов'язаним із сільським господарством, як справляються з проблемами та реагують на виклики, поговоримо з Сергієм Гуцулом, головою управління агрокластеру «Агровін», який сьогодні в нашій студії. Вітаю вас, пане Сергію.
Добрий вечір.
Отже, діяльність аграріїв під час війни. Викликів чимало, і про них поговоримо далі в нашій розмові, але найголовніше те, що цікавить людей. Чи можливий дефіцит продуктів на Вінниччині?
Ви знаєте, що аграрний сектор якраз це така каста, яка за будь-яких умов працює, за будь-яких умов вирощує хліб і все, що пов'язано з продуктом харчування. Тому я думаю, що дефіциту не може бути, так як аграрії всі переформатувалися. У нас на даному етапі, да, дуже плідно розвивається овочівництво, весь борщовий набір, його достатній кількості вирощується, тому я думаю, що проблем з хлібом і взагалі з продуктом харчування не буде.
Якщо говорити про головні проблеми, я думаю, що зараз основна проблема для всіх українців – це війна. Ну і мобілізація також створює труднощі для всіх бізнесів без виключення. Ну і аграрна сфера одна з тих, де багато працює саме чоловіків. Як впливає мобілізація на аграрний бізнес загалом?
Ну, в цілому, так як в будь-якій галузі, це суттєво вплинуло на результати роботи, тому що дефіцит кадрів відчувається на всіх виробництвах, це що мілкі фермери, що великі господарства. Тому це на, на даному етапі це дійсно є проблема, але ми як аграрний сектор справляємося з цим, тобто залучаємо людей, які старші мобілізаційного віку, залучаємо молодь, залучаємо жінок і таким чином ми виходимо з положення і рухаємося вперед. Плюс те, що зараз дали можливість бронювати і невеликі фермерські господарства, дає змогу дивитися з оптимізмом вперед і бути впевненим в тому, що буде посіяний хліб і зібраний врожай.
Ну, хотілося якраз зупинитися на питаннях жінок в чоловічих професіях, зокрема в аграрній сфері, тому що багато і в пресі інформації про те, як жінки сідають на комбайни, як вони освоюють такі складні чоловічі професії. Наскільки активно цей процес відбувається саме на Вінниччині?
Ви знаєте, ми започаткували спільно з однією донорською організацією проект, такий як підтримка жінок в сільському господарстві. І для мене, для самого було дуже великим здивуванням, коли До цього, до навчань, до тренінгів долучилася дуже величезна кількість жінок, які готові були прийти і вчитися, перекваліфіковуватися і починати працювати. Тому на сьогоднішній день це дійсно так і є. Жінки сідають за трактор, жінки сідають за великі автомобілі, жінки виконують ті професії чи ту роботу, яку раніше виконували традиційно чоловіки. І жінки підклали досить потужне плече, да, для аграрного бізнесу і для галузі в цілому. Тому дійсно так і є, дійсно жінки долучаються, дійсно жінки працюють. І дякувати Богу, дуже багато організацій, які спонукають саме для розвитку жіночого аграрного бізнесу і перекваліфікації на ті професії, які потребує зараз цей час.
Раніше Вінниччина мала статус цукрової столиці України. От розуміємо, що зараз багато іншої сільсько- сільгоспродукції вирощується у нас. Чи змінився цей статус?
Знаєте, він і змінився, і не змінився, тому що кількість цукрових заводів і виробництво самого чи вирощування самого цукрового буряку, воно дуже суттєво понизилося. Але ми залишаємося лідерами в галузі цукрового, цукроваріння, ми залишаємося лідерами в галузі вирощування цукрового буряку. Тому я думаю, що ми можемо ще вважатися цукровим, цукровою столицею, да, України. І ми виробляємо дійсно найбільшу кількість цукру, яка виробляється в всіх регіонах України.
Дійсно, на Вінниччині аграрний бізнес розвивається досить активно, і ринок збуту – це важливий критерій успішного бізнесу.
Угу.
Знаємо, що виходимо на міжнародні ринки, і минулий рік показав активну співпрацю саме в цьому напрямку. Де наразі найбільше за кордоном можна зустріти саме вінницької продукції і які ринки лише починаємо освоювати?
Ви знаєте, ми за три роки існування кластеру, у нас якраз один з напрямків є це інтернаціоналізація наших учасників та виведення на нові ринки та пошук шляхів і ніж для реалізації продуктів, продуктів харчування. От ми приїхали і пропрацювали дуже з багатьма країнами Європи. Я можу сказати з певністю, що зараз Європа займає, що по, саме по продуктах харчування, досить вагоме місце в реалізації наших продуктів, тому що в будь-якій країні Європейського Союзу можна знайти українські продукти, і вони достойно конкурують з тими традиційними їхніми продуктами, які були в них на полицях. Якщо брати сировину, то традиційний наш ринок – це Африка. І ми, як агрокластер, також поїхали в Африку. Ми були, провели перший в історії взагалі Україно-Африканський аграрний форум, де зібрали понад тисячу учасників з різних країн африканського континенту. І цей континент достатньо цікавий, тому що він і був традиційним для реалізації кукурудзи, пшениці, сої, але ми для себе відкрили те, що вони можуть споживати інші готові продукти, яких тут буде створена додана вартість, і, відповідно, не сировину продавати, а продавати вже готовий продукт туди. Тому ми працюємо в цьому напрямку, і я думаю, що африканський континент, він як був лідером серед споживання сировини, він має стати лідером ще споживання готової продукції з України. Крім того, наші продукти практично є на всіх континентах. Якщо брати азійські країни, ми достатньо багато туди продаємо, і саме вінницькі підприємства, і те, що, що робить агрокластер, виводить, досить починають займати вагоме місце в експортному портфелі з України. Ну і крім того, аграрний сектор – це п'ятдесят дев'ять відсотків експорту і від всього експорту, який здійснюється з, в нас в державі, і відповідно валютної виручки. Тому ми залишаємося лідером галузі, хоча е, ті умови, в яких ми живемо, вони суттєво десь були, трошки призупинили рух і інтенсивність цього, але ми йдемо вперед. Я думаю, що український продукт займе у всьому світі лідируючі позиції.
Наразі ми зустрічаємося з вами в зимовий період, коли, можна сказати, такий спокійний час для аграріїв, але вже незабаром почнеться весна і активний рух на полях. Наскільки готові аграрії до нового сезону?
Ви знаєте, ми ніби в зимовий період зустрічаємося, але дивлячись на погоду, погода дуже суттєво змінилася, і ті кліматичні зміни, які відбуваються з потеплінням, з нестачею вологи, вони змушують аграріїв шукати нові шляхи для того, щоб запустити правильне виробництво і отримати гарний врожай. Тому якраз ця зима стала прикладом того, що потрібно рухатися в ногу з часом, дивитися на світові тенденції, відмовлятися від багатьох технологій, які були традиційними для наших аграріїв. Тобто, наприклад, оранка, вона вже не підходить на півдні Вінниччини, тому що це виснажує ґрунт і забирає повністю всю вологу. Тому, в принципі, аграрії готові, і більшість аграріїв якраз зараз шукають ті технології та інструменти, які дозволять отримати гарний врожай. Частково змінюються культури, які будуть вирощуватися. Ми більше переходимо на озимі культури, які ростуть взимку та навесні, коли цієї вологи вистачає. Змінюються ярові культури, тому що ті традиційні, наприклад, кукурудза, вона не дає того врожаю, який був раніше притаманний нашому регіону. Тому, в принципі, аграрії готові, аграрії вже З технікою і технологіями, з насінням, з добривами чекають, коли вийти в поле. Тому що цього року буде, я думаю, що посівна кампанія розпочата набагато раніше, ніж раніше, ну, попередні роки.
Дякую вам, пане Сергію, за цю інформацію. А я нагадаю, що в студії «Новин за день» ми спілкувалися про розвиток сільського господарства під час війни з головою управління агрокластеру «Агровін» Сергієм Гуцолом. А тепер рухаємося далі. Далі у випуску. Опановують навички ведення бізнесу та займаються благодійністю. Соціальне шкільне підприємництво започаткували у Вінницькому ліцеї номер два. На що витрачатимуть прибуток? Трансформація українського тризуба тривалістю в століття. У Вінницькому краєзнавчому представили виставку, присвячену історії українського герба. Шефство над хижаками. Стати опікунами вовків пропонують у Вінницькому зоопарку. Що полюбляють полярні мешканці та у скільки це обійдеться? Виготовляли фальшиві службові посвідчення та медичні висновки В Л К про непридатність за станом здоров'я для військовозобов'язаних. Ес Бе У спільно з поліцією та Бюро економічної безпеки викрили злочинне угруповування, яке займалося виготовленням фейкових документів. Підпільні топографії діяли на Київщині та Прикарпатті. Організував незаконний бізнес житель Вінницької області. Він та ще троє його спільників шукали клієнтів у соцмережах. За свої послуги просили від п'ятисот до п'яти тисяч доларів. Під час обшуку у помешканнях затриманих правоохоронці виявили підроблені документи, відбитки печаток та штампів, а також техніку та чорнові записи. Наразі чотирьом спільникам загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Безбар'єрність для всіх категорій населення. У дванадцяти містах України в межах проекту «Рух без бар'єрів» створять маршрути зі зручними під'їздами і підходами, транспортом, зупинками, тротуарами, громадськими місцями. Громади самостійно обирають і пропонують маршрути, які будуть ставати безбар'єрними в рамках проекту. Долучиться до нього і Вінниця. У нашому місті вже визначили маршрут, котрий пролягатиме від вулиці Зулінського до центру міста, а саме через Магістратську, Театральну, Соборну та вулицю Миколи Оводова.
Тут, відповідно, є і лікарні, і центр надання адміністративних послуг, а також можна сходити, наприклад, у кав'ярню, в театр, тобто отримати будь-яку послугу незалежно від соціального спрямування або ж навіть розважального характеру. Вибрали квадрат центральної частини міста.
Опановують навички ведення бізнесу та допомагають іншим. Соціальне шкільне підприємство започаткували у Вінницькому ліцеї номер два. Прибуток витрачатимуть на реалізацію соціальної мети. Організовуватимуть для молоді безкоштовні майстер-класи та навчання. Що виготовляють учні та де продають? Дивіться далі.
Герб України друкується на три де принтері. Керує процесом учень другого ліцею Максим Долгополов. Для друку на принтері переробляють пластик.
У тебе є е, пластик, який був нарізаний на цьому приладі. Е, Ми його витягуємо та потім е, получаємо таку от стрічку. Ми цю стрічку засовуємо, та вона переплавляється у гарячому суплі, температура якого двісті двадцять градусів. Ми можемо переробити пластик для того, щоб е, зменшити витрати на е, покупний, та також воно ще має ціль зберегти природу.
Друк сувенірів на принтері – частина соціального підприємництва Lab Today у другому ліцеї. Поки що на своїх виробах учні не заробляють. Проте, коли з'явиться прибуток, його витрачатимуть на організацію заходів для молоді. В цьому полягає соціальна складова проєкту.
Ми допомагаємо підліткам соціалізуватися. Тобто це дійсно наразі дуже актуальна проблема, що діти, підлітки проводять дуже багато часу в гаджетах, в інтернеті, в соціальних мережах. І ми хочемо проводити для них майстер-класи, якісь заходи цікаві, щоб вони проводили час разом, спілкувалися, дізнавалися щось нове і саме головне – наживо.
Шкільне підприємництво має декілька відділів. Крім технічного, є креативний, де розробляють дизайни та ескізи, а втілюють ідеї з допомогою принтера лазерного друку на різноманітних речах.
То підходить майже будь-що: метали, скло, каміння навіть, дерево. Гравіювали в основному тільки на блокнотах, проте ще пробували на дереві. Дерево теж добре гравіюється, напевно, найкраще.
Шкільне соціальне підприємництво – проєкт Європейського Союзу. Спершу серед ста шістдесяти українських навчальних закладів-учасників обрали кращих п'ятнадцять, для яких провели навчання. Згодом серед них провели конкурс грантів на тисячу євро, який виграли шість закладів, зокрема другий Вінницький ліцей. За ці кошти планують розширити виробництво.
А саме на придбання славнозвісної, про яку ми мріяли, вишивальної машини, щоб могти друкувати не тільки лазерний, робити друк всіх продуктів, які робить наш відділ дизайну, це сувенірна продукція, логотипи, визитівки, а навіть вишивати його на тканині.
Аби законно працювати, зареєструють молодіжну громадську організацію. Головні аспекти її функціонування та врегулювання обговорили на спільному засіданні учасників шкільного соціального підприємництва з представниками департаменту освіти міської ради.
Чому воно важливо? Тому що наші діти отримують навики ведення бізнесу, навики ведення підприємства уже з шкільних років.
По-друге, це те, що наші діти, ми відриваємо їх від гаджетів і направляємо їх велику енергію. Ми бачимо, що сьогодні є достатньо великої харизматичної енергії на створення корисних речей. І ми вчимо цих дітей не тільки заробляти і заробляти для своєї школи, але і бути соціально відповідальними.
Замовити гравіювання чи сувенір можуть усі охочі, звернувшись у Вінницький ліцей номер два. Анастасія Антонюк, Анна Шутова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал «Віта».
Історія українського державного символу тривалістю сто років. У Вінницькому обласному краєзнавчому музеї діє документальна пересувна виставка під назвою «Символ твоєї свободи. Історія українського герба». Експозиція створена Українським інститутом національної пам'яті у дві тисячі вісімнадцятому році до сотої річниці офіційного визнання тризуба державним гербом Української Народної Республіки. На двадцяти стендах світлини листівок, документів, монет із зображенням тризуба часів Київської Русі, Української революції і до сьогодення. Представлені різні варіанти зображення тризуба, а також історичні довідки з біографіями діячів, які працювали над створенням національної символіки.
Тут показана інтерпретація гербів різних художників, як вони бачили оцей символ герба, як кажуть, національного символа нашої держави, цей тризуб. І тут ми бачимо, як я вже сказала, варіанти Кричевського, ми бачимо Нарбута своє бачення. Вінничани можуть прийти побачити в будь-який день, відвідати цю виставку, тому що вона триватиме довго, до кінця лютого.
Взяти під опіку вовчу родину мають можливість вінничани. Унікальний шанс надає Подільський зоопарк. Все, що потрібно мати – бажання та укладення договору із звіринцем. Далі забезпечувати фінансово харчування хижаків. Що полюбляють полярні мешканці та у скільки це обійдеться, знає наша Ірина Дідух.
Полярні вовки, мешканці Подільського зоопарку, знову у пошуку опікуна. Від початку цього року арктичні хижаки одинокі і шукають того, хто візьме їх під свій супровід. Понад три роки цими білими красенями опікувався один з вінницьких блогерів, та контракт із ним закінчився. Така підтримка дає можливість зоопарку розвиватись. Говорячи про вовчу пару, вона зібрана. Одну тварину придбали у Чернігівській області, інша з Бердянського зоопарку. Самцеві вісім років, дівчинка молодша, їй чотири. У харчуванні невибагливі, притримуються суто хижацького раціону.
Полярні вовки харчуються тільки м'ясом і водою, і м'ясо, і вода. Більше нічого не їдять. Значить, нам Коштує харчування, придбання продуктів на їхнє харчування десять тисяч гривень на місяць. Ми стараємося їм менше давати м'ясо свинини, а більше даємо їм м'ясо говядину, курку, баранину, конину.
Для вовків у звіринці побудували просторий вольєр. Директор зоопарку має сподівання, що цього року у пари з'явиться малеча. Тим, хто погодиться взяти під опіку тварин, пропонують виготовити табличку із назвою фірми або ініціалами мецената, яку розмістять на вольєрі.
У нас є ще ряд тварин та птахів, які вільні без опікунів. Ми запрошуємо всіх взяти участь в такій програмі «Візьми тварину під свою опіку». Умови наші такі. Укладаємо офіційний договір, у договірі укладаємо, указуємо, як будуть перераховуватися кошти, чи щомісяця, чи раз у квартал, чи раз у півроку, чи раз в рік. І наскільки вкладаємо договір.
Такий приклад відповідальності популярний у Вінниці. Під опікою бізнесу та небайдужих людей вже уссурійські тигри, ягуари, рисі та родини ведмедів. А ось зелені мавпи, мавпи бразо, верблюди і антилопа кано, так як і вовки, чекають на опікунів. Ірина Дідух, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Ми завершуємо наш випуск, але продовжуємо стежити за життям регіону, щоб інформувати вас першими. Дякуємо, що провели цей час із телеканалом ВІТА. Залишайтеся з нами, щоб знати більше про те, що відбувається поруч із вами. До зустрічі!